Мені здається, нам є що говорити з американцями, і будемо вірити, що вони змінять свою позицію, особливо після сьогоднішньої новини. Ми взяли в полон китайських військових на території України. В бой вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка. Шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. Відповідно, є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. Я думаю, що це важливий дуже елемент. Я думаю, Сполученим Штатам Америки треба більше приділити увагу тому, що відбувається сьогодні. І ми очікуємо після того, що це ще одна країна, яка військово підтримує вторгнення Росії в Україну на боці Росії. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниці. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами. Думаю, терміново. Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі. Дуже розраховуємо, що після цієї ситуації американці будуть говорити більше з українцями, а потім з русскими. Ну і дуже надіємося, що китайська сторона також відреагує. В принципі, я доручив міністру закордонних справ зв'язатись і міністру оборони зв'язатись з китайськими контрпартнерами, щоб вони дали нам пояснення відповідних дій.
Дуже дякую, пане президенте. Ви говорили про коаліцію бажаючих, це Франція, Великобританія, казали, що вони готові відправити військових на територію України. Моє питання дуже просте для прем'єр-міністра Бельгії. Чи ви готові відправляти військових Бельгії на територію України? І питання для пана президента Зеленського. Чи ви говорили про ці питання з прем'єр-міністром?
Ну, як ви знаєте, є коаліція охочих, до складу якої входять європейські та неєвропейські країни, зокрема Великобританія, Норвегія, Ісландія, Канада, Японія, Австралія. Ми зустрічалися в Парижі. В Парижі ми рішуче налаштовані, що якщо буде припинення вогню, звичайно, на яке піде Україна, то ми маємо допомогти цьому питанню. Провідну роль тут відіграє Великобританія та Франція. Наші офіцери планування і генеральні штаби обговорюють можливі ініціативи у випадку власне припинення вогню. І я вважаю, що логічно, якщо Франція, Німеччина та Великобританія виявлять ініціативу, то ми послідуємо за ними. Ми засновник, країна-засновник Європейського Союзу, ми країна-засновник НАТО, ми завжди долучалися до багатонаціональних коаліцій та мирних ініціатив, тому я думаю, що наше місце буде серед них, коли настане час.
Ми обговорювали це з паном прем'єр-міністром. Це дійсно, я підтверджую, це багатонаціональна коаліція. Вона позитивно сприймає гарантувати безпеку для України. Більше 20 країн було на останній зустрічі в Парижі, а окремо була зустріч серед наших керівників військових. Ми йдемо, хочеться швидше, але тим не менш, так, ми обговорюємо варіант, що повне припинення вогню може відкрити шлях до дипломатичного закінчення війни через те, що коаліція охочих може з'явитись в Україні саме після того, як буде повне припинення вогню. Поки що зарано говорити про інфраструктуру, але важливо, що серед різних провідних країн є Бельгія, яка також підтримує цей напрям.
Альбіна Підгірняк, 24 канал. Пане президенте, у мене до вас комплексне питання. От минулого тижня ви говорили, що Росія прагне повернути свої 300 мільярдів заморожених активів. Чим Росія зараз може зацікавити західних партнерів, аби розблокувати ці кошти? І цього тижня контакти американських і російських представників, які деталі вже відомі і, можливо, є інформація, про що говоритимуть цього тижня делегації. І ще одне питання, якщо можна, як удар по Кривому Рогу, як він вплинув на, власне, наші перемовини з американською стороною щодо припинення вогню?
І питання до прем'єр-міністра, чи є механізм подолання можливого блоку з боку пана Орбана продовження санкцій проти Росії?
Дякую за запитання. Передусім, так, ми знаємо, що русські, ми отримали інформацію, що вони хотіли знайти можливість, скажімо так, якимось чином повернути заморожені свої активи. Ми працюємо над тим, щоб партнери, особливо європейські, передусім, не знімали ніякі формати санкцій. Я думаю, що поки що нервувати не треба. Ми бачимо, окрім угорського голосу, ми бачимо зараз об'єднані зусилля і розуміння, що санкції будь-які, включаючи і заморожені активи, будь-які не будуть зніматися з Російської Федерації. Але над всім цим треба працювати. Що стосується удару по Кривому Рогу, страшний удар. І передусім ми передали всім сигнали, всім партнерам, які нам обіцяли додаткові системи протиповітряної оборони, додаткові патріоти. Хотіли попросити їх все-таки підсилити максимально Україну. І про це свідчить удар по Кривому Рогу і не тільки. Б'ють по різних наших містах. Реакція на удар по Кривому Рогу ми всі бачили, в принципі, що коментувати, публічні були заяви. Я дякую партнерам за те, що вони підтримали Україну, засудили це, але засуджень мало. Навіть деякі наші дуже близькі партнери побоялись сказати, чия це була ракета, що вона була російська, але після відповідних наших сигналів, мені здається, вони виправили ситуацію. Але повністю її виправити не можна. Русських треба поставити на місце, вони повинні закінчити цю війну. Системи Петріот Сполучені Штати Америки можуть передати, в наявності мають дуже багато. Це найкраща підтримка України сьогодні з боку Сполучених Штатів Америки – передати системи Петріот.
Ваші питання про санкції. Можу сказати, що українська позиція наразі в Європі підтримується 26 з 27 країн, тобто тут немає ніякого блокування. Звичайно, всі ці 26 країн дуже скептично налаштовані по відношенню до російських намірів. Те, що Росія не хоче ніякого миру, вона прагне капітуляції України. І ці 26 країн, включно із неєвропейськими країнами, які входять до коаліції охочих, дуже скептично ставляться до Росії. Тому є велика підтримка того, щоб ці санкції залишалися проти Росії, зокрема і в Європі, і серед коаліції охочих. Тож ми будемо робити все можливе для того, щоб ці санкції залишались. Подивимося, що буде в червні.
Good afternoon.
Питання для президента Зеленського. Чи ви говорили про заморожені активи в Брюсселі, тому що заступник голови Офісу президента, вона вчора виступала, говорила про виділення цих коштів до спеціальних фондів для подальшого використання для підтримки України. Це ви про це говорили сьогодні. І питання до прем'єр-міністра Бельгії. Президент Фінляндії вважає, що зараз є домовленість про серед коаліції охочих, що хтось з них має поспілкуватися з президентом Путіним. Ви також входите до коаліції охочих. Як ви думаєте, чи хтось з країн має знову спілкуватися з президентом Путіним?
Дякую за ваше запитання. Безумовно, питанню санкцій ми приділили багато уваги. Як я і сказав, на самому початку, для нас дуже важливо, щоб будь-які санкції, включаючи і тіньовий флот, і енергетичні кроки, і щодо заморожених активів, щоб вони не знімалися, щоб у Росії ніхто нічого не пробачав. І тут я без зайвих деталей, якщо можна поки що, без зайвих деталей, хотів би сказати, що у нас є однакове розуміння, що ці гроші, вони не повинні повернутися в Росію.
По ідеї, щоб європейці залучалися до столу переговорів. Ви знаєте, кажуть, якщо ви не за столом переговорів, то ви в меню. Тому ми маємо захищати спільні інтереси справедливого миру і тривалого миру. Але, звичайно, якщо ви за столом переговорів, якщо ви сильні, і поки ми опрацьовували наші сильні сторони в Європі, тому ми відбудуємо наші сильні сторони для того, щоб до нас сильно ставилися і щоб запросили до столу переговорів, тому що на даний момент президент Путін, він думає, що він може нас ігнорувати, що його адміністрація не хоче працювати з європейськими установами, а не окремими європейськими державами. Це проблема для всіх країн, зокрема і для Канади, для інших союзних країн, які опинилися в дуже незвичайному світі, коли є і тарифи, коли нас дипломатично ігнорують з питань російської агресії. Це проблема. Нам потрібно розвивати наші сильні сторони для того, щоб сидіти за столом переговорів і мати голос у вирішенні майбутнього Європи і нашого союзника, і майбутнього члена Європейського Союзу. Дякую.
Дякую за запитання.
Дякую.
Прес-конференція добігла кінця.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you.